Друзі, за моєю спиною вон там от знаходиться комплекс Дельмар на вулиці Європейській, то, що була колись Миронова, в районі Сільпо. Я думаю, ви знаєте. Так от, я хотів би показати вам, що відбувається з сусідньою хрущовкою. Там кирпична цегляна хрущовка знаходиться прямо напроти Сільпо. І за рахунок того, що величезний об'єм, величезна маса з'явилася просто по сусідству, то дом дав дуже таку серйозну осадку в сторону, і пішли по всьому фасаду, по всьому будинку пішли величезні тріщини. Е, Зараз покажу вам на, на фотографіях. Так що, якщо біля вашого старенького будинку збираються побудувати величезну новобудову, так що будьте е, обережними, тому що це не факт, що це буде корисно для вашого будинку.